Цілих дев'яносто відсотків людей неправильно ходять у туалет і не знають, що їхній кал розповідає про здоров'я. Я експертка Choice, і сьогодні я вам покажу, як це виправити. Дивіться на Бристольську шкалу. Це медичний стандарт оцінки здоров'я кишківника. Типи один і два – це запори, шість і сім – діарея, а ідеальні типи чотири і п'ять. Якщо у вас інша проблема в клітковині, ваш кишківник потребує двадцять п'ять — тридцять п'ять грамів клітковини щодня. Але, на жаль, середній українець споживає лише дванадцять. Результат – токсини накопичуються, імунітет падає, з'являються запори. Multibran містить майже дев'яносто один відсоток клітковини, це мікс з дванадцяти видів харчових волокон, одна порція покриває добову норму. Низький глікемічний індекс, без цукру, безпечно при діабеті. Через сім днів ви побачите тип чотири п'ять на шкалі, а через два тижні поліпшення травлення. І вже через місяць міцний імунітет і контроль апетиту. Клітковина – це не просто очищення, це основа вашого здоров'я. триста грам на місяць, п'ятсот шістдесят дев'ять гривень – це всього дев'ятнадцять гривень за день здоров'я. Менше, ніж кава, уявіть, хто готовий змінити своє травлення назавжди. Пишіть плюс у коментарях.